Друзі, усіх вітаю! На зв'язку Auto Japan 44, найбільша авторозбірка в Україні. І сьогодні спеціально для вас, за нашою експертною думкою, ми зробили топ-5 автомобілів в бюджеті до 15 тисяч доларів. Приступимо до огляду. За нашою думкою, п'яте місце займає автомобіль Audi A4 2012-2016 року в кузові B8. За версією Auto Japan 4 четвірки це дуже гарний автомобіль, але салон вже доволі старий. Тому ми радимо все ж таки трошечки піднабрати грошенят та взяти B9 кузов, там більш сучасний салон, котрий йде вплоть до 24-го року випуску. Тому, друзі, п'яте місце Audi A4. Повний або передній привід. Краще брати на повному, бо це легендарна кватро. Надійний, динамічний, комфортний, на кожен день суперкласний варіант. І на четвертому місці в нас BMW X3 в кузові F25, котрий виходив вплоть до 2017 року. Була велика кількість моторів 2- та 3-літрові бензини та дизеля. Чесно скажу, що 3-літровий N55 не є супернадійним і він дуже дорогий в обслуговуванні. Але якщо вам потрібно більше драйву, то саме цей варіант був самий динамічний. Трьохлітрові дизелі супернадійні, дуже великі пробіги можуть переварювати, але треба вибирати їх дуже ретельно, бо пробіги частенько скручують. На даний момент BMW X3 F25 кузові доволі симпатичний варіант. В салоні так, він вже трохи устарів, але в бюджеті 15 тисяч доларів кращої тачки, динамічного, комфортного та статусного кросоверу ви знайти вже не зможете. Хоча він і старенький, тому обслуговування потребує більш ретельного. А якщо вам потрібні запчастини на японські, корейські та американські автівки, ви завжди їх зможете знайти в нас на розборці 4 четвірки. У нас велика кількість запчастин на будь-які авто від Lexus, Toyota, Mazda, Acura, Nissan, Infiniti, Mitsubishi і, блін, що тільки захочете. Не просто так ми найбільша розбірка в Україні. Тому, друзі, переходіть на сайт та замовляйте саме те, що вам потрібно. Третє місце. І це, на диво, не європейський автомобіль, а британський, а саме Land Rover Discovery Sport. Чому саме Discovery Sport? По-перше, це автівка від 14 до 18 року випуску. Він більш сучасно виглядає, аніж попередні автівки X3 та A4. Але це все ж таки Британія, і не дивлячись на його сучасність, автівка не сама надійна і потребує більш ретельного обслуговування. Все ж таки, ви всі знаєте про те, що володарі Range Roverів зустрічаються в СТО і утром, і ввечері.
Тому більш ретельне обслуговування, і автівка буде дарувати вам більшу статусність, аніж попередні автівки. Я не скажу, що там буде більше комфорту, аніж в X3, але, на мою думку, все ж таки автівка Discovery Sport саме в цьому поколінні, вона виглядає більш сучасно. І все ж таки, якщо вам потрібен повний привід, то він більш підготовлений до невеличкого бездоріжжя. Щодо агрегатів, на бензинових моторах вставлена 9-ступенева коробка автоматична передач. Вона надійна, комфортна, не пінається, їде в свої там 150-200 тисяч без проблем. Щодо моторів, двохлітрові мотори, тільки двохлітрові, бензинові на 240 кінських сил та дизельні із 6-ступеневою коробкою передач на 150 кінських сил. Мотори доволі надійні, ставляться на Ягуарах, на лендроверах, їздять свої пробіги. Тому якщо ви купуєте автівку там 16, 17, 18 року з пробігом від 40 до 70 тисяч, то ви спокійно проїздите 2 роки та поміняєте на більш цікаве авто для вас. Тож, друзі, друге місце. І це Audi Q5. Комфортний, симпатичний, надійний кросовер, котрий не потребує дуже багато уваги до себе. Ви точно доїдете з точки А в точку Б без проблем. Audi Q5 це дійсно, от як із А4, стопудово знайдеться підборщики, котрі розуміються на вагу і зможуть її підібрати. Чому не Tiguan? Ну, все ж таки, всім хочеться більш статусу. Тому Audi Q5 комфортна, надійна і доволі динамічне авто, котре принесе вам задоволення від їзди, рульошки, так і поїздок на дальні відстані. І, друзі, ну, на першому місці AutoJapan не була б AutoJapan, <laughs> якщо б ми не поставили японську, спортивну, дуже динамічну та веселу автівку. А саме на першому місці стоїть Mazda MX-5. Це спортивний родстер, двигун 2 літри, коробка механіка, задній привід, тонна маси та 10 тонн задоволення. В бюджеті 15 тисяч доларів їх дійсно можна знайти, а саме автівки останнього покоління MD. Там доволі потужний мотор для її маси – 180 кінських сил 2-літрового Skyactiv. Мотор крутиться в 7000 обертів, і ви дійсно кайфуєте від їзди на цьому прям картингу. Тому, друзі, якщо ви дійсно до літа хочете собі класну, веселу, динамічну та супер емоційну автівку, а по версії Джеремі Кларксона він сказав так: Mazda MX-5 – це антидепресант. Якщо в тебе поганий настрій, ти в неї сідаєш та все, в тебе з'являється улибка і в тебе вже день не такий важкий, який він був до цього. Тому, друзі, ось такий от топ-5, неочікуваний фінал. П'яте от місце у нас було комфортний німецький седан, а на першому місці японська зажигалочка. Ось такий от топ. Ставте свої лайки, вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Далі буде тільки більше випусків, більше цікавих новин. Всім гарного дня та обирайте авто душею.